Всім привіт! Зробив отакий от зарядний пристрій. Це зарядний пристрій для 12-вольтових АКУМУЛЯТОРІВ. Робив я його на базі трансформатора ТС-200, тобто це повністю трансформаторний зарядний пристрій, але при цьому він автоматичний. Тобто при досягненні певної напруги він або вимикається повністю, або підтримує задану напругу на клемах акумулятора. Потрібен він мені для того, щоб заряджати автомобільні акумулятори. Кішка прийшла. Холодно, осінь. Хочу, щоб погладили. Ну все, біжи. Не стрибай. Справа в тому, що при відключеннях електроенергії я використовую 12-вольтові автомобільні акумулятори, щоб освітлювати кімнату. І світло у нас вмикають не дуже, ну, вночі буває вмикають. Щоб не сидіти там над цим зарядним, не намагатися його там вімкнути, вимкнути в потрібний момент. Я б хотів, щоб воно зарядило акумулятор, само ввімкнулось, само вимкнулось. Ну і все, автоматизувати якось цей процес. Ну от такий зарядний пристрій, ніби на трансформаторі, тобто не на тому, не на імпульс, це не імпульсний зарядний пристрій, воно побудоване на звичайному мережевому трансформаторі на 50 Гц. Ну і воно при цьому може бути автоматичним. В чому головна перевага трансформатора 50-герцового перед імпульсним? В тому, що він надійний. В принципі, я не знаю, що йому треба зробити, щоб його спалити. Ну, в рамках отакого от зарядного пристрою так точно. Ну, звісно, якщо закоротити клеми і підождати, поки з нього піде димок, то можна, але в адекватних умовах то навряд. Тому і робив таке, щоб було надійне, і таке, щоб можна було його запускати, залишати і так далі. В цьому зарядному пристрої є запобіжник по входу, запобіжник по виходу. Ну, відповідно ж, автоматика вмикається, вимикається. Ну, от такий от зарядний пристрій. Мій зарядний пристрій мені обійшовся десь приблизно в 600 гривень по ціні всіх компонентів і того, що я на нього затратив. Приблизно скільки ж коштує такий от зарядний пристрій? Я їх можу порівнювати, тому що що той, що той побудований на трансформаторі на 50 Гц.
Кажу це відразу, тому що мені дехто писав, що це імпульсний зарядний пристрій, намагався навіть довести. Відповідаю, я ремонтував такий зарядний пристрій, і цей розбирав, і ремонтував інший. Тут стоїть звичайний трансформатор на 50 Гц і діодний міст. А також є платка, яка індикує заряд. Більше тут нічого немає. Цей зарядний пристрій коштує, якщо загуглити, пошукати, то він коштує приблизно 600 гривень, а може і більше. Але в ньому немає ніякої автоматики, він заряджає максимум 3 ампери струмом, і то я не певен, що він довго на 3 амперах протримається. Ну, хоча в мене, чесно кажучи, цей зарядний пристрій вже не перший день і поки що не зламався. Але я ремонтував такий самий зарядний пристрій «Сила», в якому згорів запобіжник на трансформаторі, і трансформатор там був намотаний алюмінієвим дротом. Про це я можу точно сказати, в мене є відео на каналі, я знімав і показував. Що ж стосується мого зарядного пристрою, він базується на трансформаторі ТС-200, який може видати номінально 200 Вт, але там дріт трошки не тої товщини, можна повністю його перемотати, наприклад, дротом 2,5 квадрати, він буде видавати струм більший, але я перевіряв, фактично на розрядженому акумуляторі він може видати 8 ампер. Якщо намотати дротом 2,5 квадрати, зможе видати 10 ампер. Ну, чесно кажучи, 8 ампер – це більше, ніж заявлено, написано на ньому, на трансформаторі самому. Але, чесно кажучи, 8 ампер мене влаштовує. Мені більше і не треба. Ну, але трансформатор сам тут покращити ще можна. В цьому ж зарядному пристрої, ну, можна платку автоматики ще додати. Таким чином його покращити. Якщо ви зберетеся робити схожий зарядний пристрій, то вам знадобиться трансформатор. Трансформатор ТС-200К я купив на OLX за 400 гривень. В принципі, це не є ніякою фантастичною якоюсь ціною. Якщо ви почнете шукати трансформатори на OLX, то легко знайдете за таку ціну відповідний трансформатор. Є у мене трансформатор ТС-200К. Треба мені якось його підключити до мережі. І тут є три первинні обмотки. Нам треба підключати мережу на первинну обмотку, виводи 1, 2, 3. І є дві однакових катушки. Розписано, що напруга на 1, 2, 3 виводах 110 вольт і 127 вольт. Можна продзвонити наші обмотки. Справа в тому, що первинна обмотка трансформатора намотана тонким дротом, ну відносно тонким, і найбільша довжина цього дрота повинна бути. Таким чином, опір первинної обмотки трансформатора, як правило, самий високий. Між першим та третім виводом первинної обмотки у нас 2,7 Ома, між першим та другим виводом у нас 2,3 Ома. Якщо ж подивитися інші виводи, наприклад, 11-12 трансформатора, то він має всього-навсього 0,2 Ома опір. Тобто зовсім-зовсім мало. Тобто цей трансформатор ще розрахований на те, щоб він міг працювати в мережі з завищеною напругою. І якщо ми підключимо дві катушки послідовно, перший, третій, перший, третій виводи, тоді наш трансформатор буде розрахований на роботу в мережі 256 вольт. Якщо ж підключимо катушки перша, друга, перша, друга, то тоді трансформатор зможе працювати в мережі 220 вольт, тобто два рази по 110. І для того, щоб з'єднати послідовно дві наших катушки, треба поставити перемичку між другими виводами нашого трансформатора. Тоді припаюємо розетку на перші виводи, і струм піде наступним чином. З першого вивода на другий, з другого на другий другої катушки і вийде з першого вивода. Тобто пройде весь шлях два рази по 110 вольт. Перший раз трансформатор я б вам радив вмикати через страховочну лампу, вона включена послідовно із одним із дротів, який йде на розетку. А раптом що, лампа просто горітиме і не дасть спалити ваш трансформатор. Наполегливо раджу ізолювати всі виводи, до яких підводиться мережева напруга. Як ви бачили, я ввімкнув трансформатор і в мене загорілась лампочка. Не в повний накал, але тим не менш вона горіла. Поміряв напругу в розетці, в розетці було 137 вольт. Вирішив поставити перемичку на треті виводи. Ну, зараз лампочка на камеру не видно, але трішечки-трішечки жевріє. Ну, отак нормально, мені подобається, хай буде так. Перевіримо, скільки напруги маємо без лампи. 6,55 без лампи, як в аптеці. Але він видає всього-навсього на двох накальних обмотках максимум 13 вольт. Для схеми регулювання, яка інстальована в цей зарядний пристрій, цього замало. Треба збільшити напругу на виходах трансформатора, і я покажу як. Домотаємо по простому трансформатору. Ну, беру звичайний дріт синенький на 1,5 квадрата в ізоляції. Чіпляю за один контакт. Тут є такі отвори, через які можна пропустити дріт, от ними і скористаємось. Я читав, що на цьому трансформаторі 3 витка – це 1 вольт. От і перевіримо зараз теорію. Ну то що, дивимося, скільки у нас тут. Так, ми маємо 6.
Прикольно. А так 3. Круто. Трошечки у мене не вийшло, стала менша напруга. Що в цьому випадку робимо? Просто підключу до іншої сторони нашої обмотки. Я про це читав, кажуть, що таке виникає, тобто якщо домотали дріт або змотали і напруга зменшується, або виходить в нуль, ну щось на кшталт того, неправильне фазування. Треба на іншу сторону обмотки підключатись просто. Зараз підключимось. Приліплю поки що так, як-небудь. Там побачимо. 10,8 маємо на виході. Хай буде, мене влаштує. Ну що ми маємо в результаті наших маніпуляцій? Перевіряємо на 12 і 12 контакті. 21,3 вольта. Ну, я навмисно зробив трохи більше, тому що буває мережа занижена тут у нас. Ну, мене влаштує. До 24 вольт мене влаштує. Ну, тобто нормальна напруга, все добре. Так, 14 вольт. Так, 6. Так, 20. Для того, щоб зробити із змінної напруги постійно, вам знадобиться діодний міст. Я використовував діодний міст КБПЦ 5010. Взагалі китайці заявляють, що він може видати аж 50 ампер, це досить таки забагато. Ну, але в мене таких струмів і немає в моєму зарядному пристрої, то я думаю, що в 5 разів менше 10 ампер він то видасть. Ми підключаємо його відразу після трансформатора, тобто беремо виводи вторинної обмотки трансформатора і підключаємо до нашого діодного моста. Підключається наступним чином, він по діагоналі. Підпаємо сюди один вихід обмотки вторинної трансформатора, сюди інший вихід. Тобто така от діагональка у нас. Тут написано AC, тобто змінна напруга заходить сюди і сюди. Постійна напруга плюс виходить з цієї клеми, а мінус з цієї. Клеми я не ставив, я запаяв в своєму зарядному пристрої прямо напряму. Конденсатор. Для того, щоб підняти напругу на зарядному пристрої, дехто використовує конденсатори. І так, дійсно, напруга після трансформатора і діодного моста, якщо поставити конденсатор, підніметься в 1,4 рази. Але в нашому випадку конденсатор після діодного моста ставити ні в якому разі не можна, адже наш зарядний пристрій базується на фазоімпульсному регулюванні, І якщо поставимо конденсатор, це регулювання працювати не буде. Не треба конденсатор ставити. Вам знадобляться радіатори. Це радіатори із комп'ютерного блока живлення, я їх використовував в своєму зарядному пристрої, і їх у мене там стоїть два. На одному стоїть діодний міст, а на іншому тиристор. Далі, основний секрет зарядного пристрою. Я придбав готовий кіт-набір, платку із елементами для регулювання зарядного пристрою. Тут є схема, є платка, є все. Коштує 170 гривень, все в зборі. Платка, тиристор, змінний резистор, резистор для підлаштування, все в комплекті. Треба лише запаяти. Цей елемент називається тиристор. Він є основним елементом регулювання потужності нашого блока живлення, тобто він забезпечує регулювання амперажу нашого зарядного пристрою. Його також треба ставити на радіатор, тому я й казав, що радіаторів нам потрібно саме два. Ще потрібен буде якийсь корпус. У мене корпус абсолютно саморобний із дерев'яшок, із соснових досок, які в мене валялись в майстерні. Вони профуговані, склеєні в щити. Верхня частина – це дві дошки склеєні в одну, нижня також дві дошки склеєні в одну. Тут насверлені дірки для того, щоб тут насверлені отвори і знизу, і зверху для охолодження нашого зарядного пристрою, але іще недороблені ніжки. Треба зробити ніжки, щоб відбувалась конвекція, адже на даний момент, якщо він просто так стоятиме на підлозі або на столі, то повітря циркулювати не буде і буде гірше охолоджуватися наш зарядний пристрій. Ніжки тут я ще не доробив. За бажанням вам ще може знадобитися амперметр. Фазоімпульсні схеми, вони не полюбляють цифрові вольтамперметри, знаєте, там китайські такі є. На них краще використовувати стрілкові амперметри. Амперметр я знайшов в батькових запасах. Він, правда, був неробочий, довелося розібрати, підрегулювати хід стрілки. Після цього все стало нормально, перевірив, показує нормально. Шунт в цьому амперметрі всередині. Майте на увазі, якщо будете ставити стрілкові амперметри, може вам потрібно буде зробити ще до нього шунт. Ну, або може бути всередині, як у мене. Ще потрібні, можливо, якісь кнопочки, роз'ємчики, лампочки йдуть в комплекті із набором, який я вам показував, і регулятор. Але амперметр, кнопочки і оцей вимикач також іде в комплекті із набором, а роз'єми, амперметр, ну, можна обійтися, чесно кажучи, й без них, якщо зовсім скрутно. На задній частині в мене встановлений роз'єм від комп'ютерного блока живлення. У мене такий був, тому його встановив. І дроти від комп'ютерного блока живлення в мене також Є, їх досить таки в мене багато, тому встановив такий роз'єм досить зручно. Але можна просто дріт вивести і причепити штепсельну вилку. Вимикачі. Ці вимикачі взагалі стосуються окремої платки, регулювання, вімкнення-вимкнення зарядного пристрою. Це мої особисті там побажання. Я хочу, щоб він автоматично вмикався, вимикався від мережі, тому мені потрібні такі кнопочки, вам вони можуть і бути не потрібні. Ну і сама платка вімкнення і вимкнення приладу від мережі в мене також вмонтована в прилад, але вона є зовсім не обов'язковою.